Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Іван Рудий, я практикуючий психолог, клієнтцентрований терапевт та консультант у галузі сімейних стосунків. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами поговорили про дуже один важливий інструмент, який допоможе вам покращити ваші сімейні стосунки тут і тепер, який насправді унікальний для будь-яких стосунків і який насправді використовується у протилежному напрямку. Розпочнемо. Перш ніж пояснити, що це за інструмент, я б хотів вам розповісти про те, як відбувається негативна оцінка поведінки діяльності партнера. Скажімо, ви втомлені, приходите з роботи, у вас все дістало, начальник козел, зрізали зарплату, забрали якісь бонуси, ще щось трапилось, ви приходите і ви заходите в коридор своєї квартири і бачите, що тут дуже багато взуття. Що це таке? Що це? Невже не можна поприбирати оце бісове взуття? Ви кличете свого партнера, або партнер приходить вам на зустріч, і ви йому даєте повідомлення. Повідомлення у вигляді зауваження. Чому тут такий безлад із цим взуттям? Чому ти не забрав взуття звідси? Начебто повідомлення по ділу. Багато взуття, воно розкидане, воно отут заважає, але повернемося в ретроспективу. Людина, яка очікує того, хто прийде з роботи, скажімо, наприклад, я працюю на фрілансі, працюю в інтернеті і через це більший проміжок часу перебуваю вдома. І тоді я можу займатися якимись певними домашніми справами у перервах між консультаціями чи ще чимось. Можу поприбирати квартиру, можу приготувати вечерю, можу помити ванну кімнату, можу помити підлоги, можу зробити все, що потрібно для того, щоб квартира була чиста, приготувати смачну вечерю, очікувати на партнера і очікувати на що? Правильно, на похвалу, очікувати на позитивну оцінку партнера. І тут приходить партнер і бачить, що в коридорі розкидане взуття. Розкидане взуття – це єдине, на що я не звернув увагу, або забув, або не встиг. Неважливо. Прибрав, приготував їсти, можливо, уклав дітей спати, якщо є діти у вашій сім'ї. Забув прибрати взуття. І приходить партнер з роботи, на що він в першу чергу звертає увагу? На розкидане взуття. І яке повідомлення в першу чергу він дає? Чому ти не прибрав? У нас є велика кількість справ, які зроблені, і є одна справа.
яка не зробилась. І ця справа, вона може бути незначною, вона може бути значною, в принципі, неважливо. Але перше повідомлення, яке дає партнер, коли знову зустрічається з тобою, це негативна оцінка. Це критика. Чому ти не зробив це? Є така я дуже не люблю біхевіоризм, але в ньому дуже багато розумних речей все ж таки є. І є така штука, як позитивне та негативне підкріплення. І я б хотів вам задати запитання. От як ви вважаєте, людина, яка дуже сильно старається для того, щоб отримати позитивну оцінку, і коли вона зустрічається з тією людиною, від якої вона хоче отримати цю позитивну оцінку, а ця людина дає негативну оцінку. Відповідь: яка поведінка в майбутньому буде у цієї людини? Якщо я прибираю всю квартиру, якщо я готую вечерю, якщо я вкладаю дітей спати, якщо я роблю безліч домашніх справ, але приходить мій партнер і робить мені зауваження, що я щось не зробив одне, і це його перше повідомлення під час контакту зі мною, то виникає у мене висновок. А навіщо тоді це все робити? І ті всі позитивні справи, які я зробив, вони залишаються поза кадром. Тому що я вже колись говорив про це, що ми сприймаємо хороше як належне. Хороше сприймається нами як належне. І дуже-дуже сильно нами сприймається негативне. Нам потрібно перевести цю увагу. Нам потрібно вміти помічати позитив як у власній поведінці, так і у поведінці інших людей. Нам потрібно вміти помічати це. І навіть психологи говорять, що є такий метод бутерброда, коли тобі потрібно щось сказати неприємне іншій людині. Спочатку ти говориш щось хороше, потім ти поміщаєш всередину те, що ти хочеш сказати погане, а потім знову щось хороше. І якщо ти хочеш дати критику людині, то на одну критику повинно бути там 3 або 4 похвали. А якщо ваше спілкування складається виключно з критики, то тут уже накопичуються образи на партнера. І той партнер, який прибрав квартиру, приготував вечерю, поклав дітей спати, поприбирав ще щось, він отримує перше повідомлення негативне.
У нього виникає висновок, а навіщо тоді щось робити? Якщо я це все робив, щоб почути позитивну оцінку, а партнер приходить і оцінка все одно негативна. Я дуже не люблю біхевіоральні практики, але в них є така штука, як позитивне і негативне підкріплення, і нам потрібно використовувати як одне, так і друге для того, щоб адресувати людині, з якою я комунікую, що та твоя поведінка є для мене бажаною, та твоя поведінка є для мене небажаною. Але акцентувати більшу увагу на бажаній поведінці. Позитивне підкріплення, емоційне погладжування, яка ти в мене молодець, який ти в мене чудовий, який ти в мене хороший. Ой, ти тільки це забув, але ти і так молодець. Із 10 справ ти зробив 9, із 8 справ ти зробив 6. Ми зміщуємо фокус уваги із негативу, який ми помічаємо в першу чергу, на позитив. І це про те, що коли ми комунікуємо з людиною, з якою нам важлива комунікація, в першу чергу ми звертаємо увагу на позитив. В першу чергу ми звертаємо увагу на те, чим ця людина хороша, що вона зробила класного. І навіть якщо вона зробила одну класну річ і багато чогось поганого, ми беремо цю одну класну річ і ми її припідносимо. Який ти молодець, що ти це зробив. Це ж так класно, це ж важливо. З дітьми це також, до речі, працює. Якщо партнер або ваша дитина, чи ще хтось, з ким ви комунікуєте, він побачив, що я зробив багато неприємних речей, і я зробив оцю одну річ позитивну з точки зору цього партнера, і він її так припідносить, і він мене похвалив за це, то висновок, який я роблю для себе, варто робити більше оцих позитивних речей, бо хочеться позитивної оцінки, бо хочеться погладжування, хочеться похвали, хочеться позитивної оцінки. Є така чудова книга не психолога, а дресирувальниці дельфінів Карен Прайер. Я читав російською «Не рычите на собаку». Це зовсім не нудна книга про те, як можна використовувати методи позитивного і негативного підкріплення на благо. На благо. Там, звичайно, наводяться приклади і того, як потрібно дресирувати котів, собак, але і способи того, як можна закріплювати позитивну поведінку в інших людей.
На противагу того, що ми зазвичай робимо. Беремо один негатив і даємо людині оцінку на основі цього. Натомість ми можемо брати позитив і давати людині оцінку на основі цього позитиву, навіть якщо негативу багато. І тоді людина швидше буде тягнутися до цієї поведінки, до позитивної. Отже, друзі, коли ви оцінюєте діяльність вашого партнера чи діяльність вашої дитини, в першу чергу акцентуйтесь на хорошому. І хваліть. Хваліть один одного. Одна критика, 3-4 похвали. Якось так. Побачимось на консультаціях.